Усім привіт! Ви потрапили на мій канал SketchCat. І сьогодні у нас знову розпаковочка паперових сюрпризів. Так, колекція лапки. Оберемо пакетик. Оцей. І сьогодні ми закінчуємо з Сквішмеллоу. Чик. Прикольно, ось таке маленьке, смішне. Не знаю, як це назвати. Ну, чоловічок. І це номер 4. І тепер лапка. Ось тут. Чик. Ось так. Клас, ось така лапка нам попалась. Гарна така, вау. Ось такі у мене сьогодні клеїмо. Відкриваємо. Спочатку сквішмеллоу. Ось такі нам попадалися до. Нам ось такий попався. Клеїмо. Так. Отут ні, ну, ні. Ось так. Можете оцю колекцію ось розглянути. Ось такі нам сюрпризи попадались. І вона у нас дуже швидко закінчилась. Дуже класна колекція. Так. І далі лапки. Далі лапки. Чик. Ось таке нам в першій розпаковці попалось, а це минулого разу. Зупиняй. Куди б його наклеїти? Сюди, ні, сюди нехай. Зараз тут підклеїти ще треба. Така у нас вийшла колекція. І на сьогодні це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Та всім пока!